Всім привіт! Сьогодні ми встановимо на автоматичний вимикач ETIBREAK NBS такі внутрішні аксесуари, як додатковий блок контактів PS, який використовується для дистанційної сигналізації положення автоматичного вимикача ON або OFF, та сигнальний блок контактів, або ще як його називають аварійний, який здійснює індикацію вимикача при його спрацюванні захистом, тобто положення trip. Для встановлення даних аксесуарів переводимо вимикач в положення trip та знімаємо верхню кришку, відкрутивши два гвинти. В один автоматичний вимикач типу габариту 100 250 А одночасно можна встановити два звичайних блок-контакти та один аварійний. Роз'єми, в які встановлюється звичайний блок-контакт, позначені у нас на корпусі літерами OF1 та OF2, аварійний літерами SD9. Спочатку заводимо нижню частину блок-контакта та нажимаємо на верхню до клацання. Так. Ту ж саму операцію виконуємо із сигнальним блок-контактом. Є. Далі у верхній частині кришки у нас присутня перфорація. За допомогою кусачок робимо отвір, щоб можна було вивести провідники, та встановлюємо кришку у вихідне положення. Закріплюємо гвинтами. Так, є. Далі протестуємо наші блок-контакти з допомогою тестера. Спочатку звичайний. Так. Тут все добре. Далі сигнальний.
Також все працює. На цьому це все. І дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.